Мобілізація з 18 років – це вже не актуально. Треба починати з 10 років. Ви тільки послухайте, що розказує оце чудо.
Ця війна не на один день, це не спринт, це такий довгий марафон. Я думаю, потрібно грати вдовгу. А грати вдовгу можна за рахунок молоді, навчаючи там умовно сьогоднішніх 10-літніх, 12-15-літніх дітей, да, вкладати їм правильні цінності. І вже там через умовно там, да, дитині, якій сьогодні 14 років, через 4 роки вона з правильними цінностями зможе мобілізуватись добровільно до війська.
А правильні цінності, я вибачаюся, що таке? Це коли дитині з 10 років починають в школі нахлабучувати, що як тільки тобі стане 18, ти зобов'язаний йти на фронт, і якщо ти там загинеш, то ти загинеш героєм за Україну. Оце правильні цінності. Я нагадаю, що в Україні, в школах України вводять додаткові уроки, я не пам'ятаю, як вони там, уроки патріотизму чи як там вони. І залучати до цих уроків будуть діючих військових, зокрема військових там 3-ї окремої штурмової. І можете собі тільки уявити, що ці військові почнуть закладати у наших дітей. Це значить лише одне, що ніхто не збирається зупиняти цю війну. Навпаки, вони збираються прокачувати дітей на те, що війна буде вдовгу і воювати будуть навіть ті, кому зараз там 10, 12, 15 років. Подібні заяви лунають не просто так. Це, скажімо так, анонс. Вони завжди роблять анонс того, що далі будуть реалізовувати. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.